Пахне, як дорога малинова помада. Це Lipstick Rose від Frédéric Malle. В перекладі означає помадна троянда. Цей аромат відтворює запах ретро-пудри і троянди малинової трояндової помади 50-х років. Тут є троянда, фіалка, ірис, малина, ваніль, мускус, амбра. Він ідеальний для жінки, яка цінує елегантність і впевненість. Для таких вже більш старших жінок, не 18 років, мені здається, хоча, хто знає, всім потрібно все спробувати. На день, на вечір, особливо для гарно в затишних приміщеннях воно звучить. Ну, він схожий на таку стару добру помаду від Dior, були колись такі, зараз вони трохи по-іншому пахнуть, але тоді дуже схоже. По-справжньому, ніжно і елегантно. На шкірі розкривається як малинова троянда з пудрою, з пудровою легкістю. Це прекрасний аромат, жіночий, легкий, тримається десь до 5 годин. Спробуйте, і ви відчуєте цю гарну ноту малини.